Доброго здоров'я.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка.
Гера Олександр, фахівець Органік Стандарт.
Олександр Миколайович, от ви щойно побували в нас на виробництві, і ми з вами пройшли всі цикли виробництва. Що ви можете сказати про, скажімо, наше виробництво, як взагалі, які у вас враження?
Досить сподобалося виробництво, вражений культурою виробництва, досить якісно виготовляється вощина. Я вважаю, що це ну, так, так потрібно працювати далі і, відповідно, пасічникам купувати вощину такої якості.
Дякую вам, дякую. Ну, а яка перспектива взагалі, от на вашу думку, в наших бджолярів відносно е, органічної продукції, органі... виконання е, стандартів органі... підходи оці? Я бачу в цьому велику перспективу. І ми націлені на нашому підприємстві, я знаю, ви багато років проводите ну, велику роботу в цьому напрямку. Як взагалі тенденції ці?
Так, іде поступовий перехід на органічні технології органічного бджільництва. На жаль, не всі ще сертифікуються, саме проходять сертифікацію, але відбувається поступовий перехід саме технологій, а одна з, одна з вимог таких – це якраз органічний віск, органічна вощина. Тому пасічники почали звертати особливу увагу саме на віск і е, намагаються користуватися послугою із власного воску, щоб їм виготовили вощину. От одне з таких підприємств, на якому ми сьогодні знаходимося, якраз може надати цю послугу, і я знаю, що е, пасічники звертаються до вас для того, щоб ви їм зробили вощину.
Так, так, ми працюємо.
Та,
От, і спасибі, скажімо, що ви куріруєте це такий напрямок. Але одне єдине, як би подумати нам про організацію збуту органічної продукції по достойних цінах. Тут питання сьогодні ціни. Якщо ми зможемо, от ви, асоціації, спілки і, ну, взагалі пасічницьке спільнота пасічницька організувати збут цієї продукції, я вам скажу, у нас були б дуже великі перспективи.
Ну, я хочу сказати, що е, попит є на органічну продукцію, в тому числі бджільництво. Е, у світі розвиваються, в Україні щороку десь близько п'ятсот тонн. Це невеликі об'єми, але разом з тим, от, е, десь Україна займає по бджільництву, саме по, по меду, шосте місце в Європі по постачанню. Тобто п'ятсот тонн, і є потенціал для того, щоб його збільшити і навіть якби досягнути лідируючих позицій. Ну, для цього потрібно всім займатися, як пасічникам, так і експортерам, так і, тобто є ці основи і препарати, які використовуються, і основну увагу ставити на віск також, так як віск в порівнянні з медом, органічний віск стоїть набагато дорожче, ніж органічний мед, і на цьому також є перспектива.
Дякую вам щиро, удачі всім і мирного неба.
Дякую. І вам також.